Якщо вам подобаються наші відео, будь ласка, перевірте, чи підписані ви на наш канал.
У Росії запасу ракет вистачить ще мінімум на три роки, це офіційна статистика. Гроші теж в них є, це теж офіційна статистика. Вона отримала від продажу енергоносіїв більше грошей, ніж витратила на війну в Україні і так далі продовжує отримувати і заробляти. Що змусить Росію припинити цю війну?
З однієї сторони внутрішня боротьба, а, а з іншої сторони і зовнішня. Я так розумію, що там почнуться оці внутрішні процеси, які ми з тобою говорили, що там різного роду починаються заколоти, а в, з іншої нам дають даму королеву жезлів, що говорить про те, що дуже великі дії і наступ України. Одне, одне чіпляє на друге, і воно закриється, ця війна, хоча там нам говорять, що це буде на роки. Не буде воно на роки, не буде.
До речі, внутрішні розборки вже почалися, про те, які ви пророчили, і зараз я процитую. Депутати Санкт-Петербургу запропонували Держдумі ер еф висунути звинувачення в держзраді проти Путіна. Вони вважають, що війна в Україні призвела до обвалу економіки ер еф та збільшила кордони з НАТО вдвічі. У зв'язку з цим депутати вимагають усунути Путіна з посади президента ер еф. До речі, подали звернення з округу, де виріс сам Путін. Так що початок вже маємо. Але я думаю, це не допоможе.
Ну, дивися, нам говорять, що е, це ми просто знаємо за один, із, а вже подібних звернень є, е, і це не зупиниться, воно наоборот буде якось по, йти по наростаючій, далі, далі, далі. Так що просто чекаємо новин, вони самі все зроблять.
А люди піднімуться там чи ні?
Я не думаю, що самі люди піднімуться, тут більш політична гра. І якщо ми йдемо конкретно, то люди піднімуться чуть-чуть пізніше. Там, хоча там говорять, що малозабезпечені верстви населення будуть мовчати, побачите, що не будуть мовчати. Тут нам дають шість жезлів, і я так розумію, там на кшталт нашої оранжевої революції щось там подібне буде.
Чи правда, що політичними і військовими процесами на Росії керує сірий кардинал Патрушев?
Правда. Він не один, там ще є допомога, але те, що він там у руля, це однозначно.
Можливо, на майбутнє ми коли скануємо те, що в них в голові і їхні плани, нам треба задавати запитання відповідні, там, що в нього в голові, що він думає. До речі, що він думає зараз про цю е, дупу, як сказав їхній терорист в Україні?
Ну, зараз він в ауті, тому що тут людина не розуміє взагалі, що робити з цим напором, але поки вони справляються, так як вони вважають, щось там ще будуть перекидати, так що поки ще там вони воюють, ще поки вважають, що сили є.
А він не хоче припиняти війну? Нема таких ідей в голові на даний момент.
Ні, про припинення війни з однієї сторони ідей нема, з іншої, з іншої сторони там йдуть якісь закриті переговори. Е, можливо, там з американцями чи ще з кимось, тому що він е, зараз спасає свою шкуру. Такі палка в двох кінцях. Е, тут воюю, там домовляюсь.
А яка його доля, політична кар'єра? Він стане на місце Путіна?
Я так розумію, що він може стати на місце Путіна, але в нас є принаймні три, три кандидати зараз, і один із варіантів там точно є Патрушев.
І це для України дуже погано, так?
Ну, якщо він стане конкретно, це те, що вмить завершить війну.
Угу. Тобто це непогано.
Це непогано, але це щось, що ви розуміли, якщо він стане, це за сім днів, нам дають колесницю, за сім днів, максимум двадцять один, війна завершиться. Це одна із домовленостей. А чи він стане насправді? Ну, тут колесо фортуни п'ятдесят на п'ятдесят, ще нема вирішення, не можу ще сказати.
Але в перспективі, давайте подивимося. От він, наприклад, він став, війну завершили. Але чи в нього є ця ж ідеологія ненависті до України, бажання знищити, як нас хотіли сотнями років знищити, чи ця ідеологія і ці думки, бажання продовжаться і будуть ті плани в голові і далі складатися? І на папері, а потім в результаті і реалізація.
Ідеологія то продовжиться, і хоча ми знаємо, що там ракет повні склади, нам все-таки дають п'ять пентаклів, нема мощності, немає сили, немає здоров'я, щоб почати війну. Так що це, це неправда, що вони там зможуть за рік, два, три піднятись. Тут точно при любої ідеології в їх не буде сил почати знову війну.
Цитую Лаврова. Не плануємо приспускати прапор через похорон королеви. Достатньо того, що ми приспустили штани на харківському напрямі. Ця цитата мені дуже сильно подобається. І про королеву хотіла вас запитати. Кажуть, що королева, насправді, оця реальна королева, вже давно пішла. Ну, просто з якихось причин відповідних, незавершених справ, монархія не могла цього факту оприлюднити. Чи правда це і чи був у королеви двійник?
Ні, вона пішла саме зараз по колісниці, вона пішла з дня на день недавно, так що це чи був двійник? Я думаю, що був двійник, це така якась офіційна частина десь з'являвся, але там не для того, що був двійник, вона не, не могла ходити, була малорухома.
А так, це була вона, реальна вона.
А так це була вона.
Так, добре. Важливе питання ще від глядачів, яке останнім часом усіх турбує. Закон сорок один сорок два. Ви вже його розглядали?
Ні, ще не розглядала, але я читала, що його прийняли, але нам і говорили, що його приймуть.
Добре. Так, чи можна щось змінити? Леся запитує, що президент його відхилив, бо цей закон порушує права людей, Конституцію, ну і взагалі, якщо раптом його будуть реалізовувати, то і здоров'я людей, і все інше.
Якщо люди будуть підніматися і активно захищати свої права, а не висіти, то так його можна змінити, тому що тут однозначно нам говорять, що напряму порушують наші права. Наскільки буде, будуть самі люди активні, життя покаже, але хто захоче відвоювати свої права, тому вдасться. Нам вже дають активну точку, нам говорять, воюйте, згадуємо знову конкретну війну. Ми ж могли всі поховатися по хатах, по підвалах, путіністів пустити, і ми б сьогодні вже були б Росія. А Україна вирішила, що ми будемо воювати, хоча всі, всі давали, говорили, хтось навіть за кордоном, хтось вважав, що це буде три неділі, хтось три дня, хтось місяць. Да? В нас сьогодні який місяць? У нас сьомий чи восьмий зараз місяць війни. І хоча в цього, це не вірив весь світ. І так і тут. Або ми приймаємо рабську ідеологію і говоримо, що ми зараз ліву щоку підставимо, або ми йдемо і воюємо. Тут нічого в цьому світі не помінялось. Україна дала приклад. Ви можете воювати, можете, можете здаватись. Так і всьому. Ми виходимо на рівень жертви, чи ми йдемо на рівень воїна?
Всіх залишилось все те саме. З закінченням війни наші проблеми не закінчаться. Нам ще потрібно навчитись жити в правовій державі, дійсно правовій, не там, де при, принесли мішок грошей, порішали все.
Так, і на завершення я процитую новину, а ми проведемо аналіз цієї новини, наскільки вона правдива і як вона може реалізуватися. Так, Україна може повернути Крим протягом року. За словами американського генерала Ходжеса, українські війська поставили умови, за яких вони можуть поновити повний суверенітет, включаючи Крим, протягом наступного року. Він зазначив, що зараз Росія контролює менше ніж двадцять відсотків території України і її здатність проводити подальші наступальні операції практично вичерпна. Тобто з цієї новини ми можемо кілька питань е, сформулювати. Перше, про Крим
Перше питання, наскільки я розумію, чи будемо ми повертати Крим?
у двадцять третьому році. Ми то його будемо повертати, але у двадцять третьому році.
Однозначно це буде двадцять третій рік, хоча повинні зайти ще в двадцять другому.
Добре, значить Росія зараз контролює менше ніж двадцять відсотків території України. А ми можемо подивитися по роках, бо є такі оптимістичні прогнози, є два варіанти людей, які говорять. Перший. Ми перемагаємо всі, говорять однозначно, але хтось каже, що з втратою якоїсь частини території таки, дещо ми не повернемо собі, це перший варіант. Другий варіант – повернемо собі усе. Можемо по роках розкласти. От зараз вони двадцять контролюють, та? Коли буде нуль, нуль відсотків, що вони контролюють територію, тобто нічого не контролюють з цього моменту на кілька років.
Ну, двадцять третьому точно нуль. В двадцять третьому там нам дають взагалі те, що ми відвоюємо, і карту е, переможців. Хоча б, о, знову ж, ми починаємо працювати ще в цьому році на цьому питанні. Ну, дійсно ж працюємо. Уже і е, летять туди ракети, і підриваються. Можна сказати, що зайшли, можна, напевно, і сказати, що вже зайшли в Крим. Але все-таки його залишають хвостик на двадцять третій.
Ну це ж добре, бо більшість людей кажуть про роки. Воєнні, військові експерти кажуть про роки. Ось, ну мова йде про Крим, взагалі спочатку мови не було про нього, правильно? А тепер навіть Крим вже наступного року. То це дуже оптимістичний прогноз. Дякую вам.
Дякую вам. Я з задоволенням відповідаю на всі запитання. Так що пишіть, будь ласка, ми з Оксаною працюємо тільки для вас.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.